Панове, рік змії. Я насправді в квіки на віпінгу не ходжу, і це прям рідкісний момент, коли мене можна застати зараз. О, Нортон, давай, давай, сюди, сюди, давай, до мене. Він дихає мені в спину, так? Так. Я не встигну, я краще той та на ракеті. Так. Так, де він? А де він? А де він? От як незручно, що на ракеті не можна... Ой-ой! Ну, що ж таке? Ну, я ж мейнив Нортона, я ж знаю, як це працює. Ой, ой, ненавиджу цю зону. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Недобре. Я не знаю, мені треба дивитись назад, але я гублюсь. Знову! Ой, боже, фух, чуть не попав. Боже, який жах. Ух. Туди, туди. Я тікаю. Я тікаю і, можливо, може зону змінити. Блін, він за мною прям щелить, прям щелить. Все, все, я не можу, я на ракеті. Я лечу, я побіг, я лечу, я ліваю, хоча там може бути підвал. Я не знаю, де підвал. Я не знаю, де підвал. Боже мій. Ніфіга, вже два гени. Вже два гени є. Ой, ой-ой-ой. О, все, він просрав кірку, я можу, ага, я біжу. А, ой, у мене немає нічого. У мене немає ракет. І я голий. Угу. Він знов просрав кірку, тому, хоч би добігти, боже мій. Не... О, фух, пощастило. Ура! Перемога. Боже мій, боже мій, боже мій. А ось тут я не добіжу. А ось тут я вже не добіжу. <laughs> Я не добіжу, я не добіжу. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ну все. Ну пока. Угу. Ну, actually, я кайтив 3 гени. Да, такий собі результат, правда, для Ашного бейджу, але ладно, ну, пофіг. Ну, якщо мене зараз файно врятують, то може, я ще й відкайчу трошки.
Угу. Ой. Ой. Давай. Куди? Ой. Ой, ну блін, ну це було зайве. Ну це було зайве. Куди біжать? Що робить? Закопать його чи викинуть? Боже мій. Тут може бути підвал? Actually. <laughs> Ні-ні-ні. Тільки б тут не підвал. Сір. Сір. Угу. Блін, чувак, ну навіщо ти несеш мене в стінки? Ну що ти? Ти не можеш посадити мене на той стілець, ні? Слабо? Так, там прайма, там прайма. Давай, давай, давай. Ой. Побігли, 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 погнали, пігнали. У мене нічого нема. У мене нічого немає. У мене нічого немає. Я не зможу від нього втікти. Ой, <laughs> я не зміг. Я не зміг. Я ненавиджу це. Я ненавиджу це. Це просто жах. Давайте, давайте, я в вас вірю. Може, я встигну відхилятися? Давайте. Давайте, guys. Ой, Аліса, обережно. Обережно. Іди нафіг звідси. Давай, мені трошки залишилось. Ні, ну, блін, ну чому? Ну, ладно, ладно. Плюс 3. Якщо б це були ранги, то було б взагалі файно. А так, ну, нормально. Піде. Ну, тікайте ви вже, давайте. Що, я зря кайтив чи що? Я весь ранок граю на своєму мейні і ніяк не можу зіграти хоча б якийсь прикольний матч. Чому? Ладно, ладно. Ну, таке місце, ну, може, наступну калібрацію провалити. Ага. Опа. Скульпторка. А вона піде до мене? Вона піде, вона йде в мою сторону. Але я не розумію, ну, типу, може вона просто на центрі там крутиться? Чи може від неї вже хтось? Ні, ні, вона до мене. Вона до мене. Ну, в цій зоні я її кайтити не хочу. Ага, пігнали туди, туди, туди. Угу. Ой! Ой, тут Фредерік. Ой-ой-ой. I'm so sorry. I'm so sorry. Ладно, ну може вона все-таки забуде про нього? Хоча б.
О, привіт, привіт. Побігли. Побігли, полетіли, побіжали. Ось сюди. Сюди файно. Сюди файно. Де вона? Де вона? Де вона? Ти де? Ти де? Давай! Давай сюди за мною. Чому я за тобою бігаю? Побігли. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, ой-ой, я випадково прожав. Ой. Це було небезпечно. Це було небезпечно. А де вона? Угу. Поняв. Excuse me, I'm not going to look. Oh, not going to look. Oh! Ой. Blink predict. In question. Але в мене нічого не... О, данж. Файно. Може, я тут просто буду бігати по колу весь матч. Що вона крутиться? Ну, вона ж не friendly. Угу. Біжи звідти. Давай, я там буду кайтити. Так. Ой, це себе цього в пастку загнав трошки. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це... Да. Таке собі. Хоч би до віконця добігти, хоча б. Давайте. Давай, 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 давай. Ой! Ну все. Ну капець. Ну капець. Угу. Ладно, ладно. Нічого. Ну, це було непогано. Привіт, Хосе. Ой. Ладно. Ой. Ой. Ну, окей. Так. Вона де? Де вона? Ага, бачу. Бачу. О, давайте прайма, прайма. Ура! Перемога! Упс. Небезпечно. Небезпечненько. Я бачу тебе, я бачу тебе, не треба, не треба тут за мною. Де нафіг? Де нафіг? Що, у неї немає детеншу? Ну, це все міняє. Ой, ну не настільки ж. Ну, йопересете.
Може, ага, композ. Композ мене врятує. Ура! Давай. Детеншу немає. В сенсі don't rescue. Детеншу немає. Давайте, працюйте. О, файно. Давай, давай, я в тебе вірю. Опа, пігнали, побігли, побігли, побігли. Ой, ой, ой. Куди, куди біжать? Куди, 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 куди? На вихід, там ворота. Follow me. Та, я біжу, я біжу. Хоч би тільки добігти. Вона за мною 100%. Я боюся розгортатися. Я боюся дивитися назад. Ні. О, ні, композ, ні. Ой, це небезпечно. Ой-ой-ой. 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 Вона за... Ні! Вона за мною. Боже. Боже мій. Що робить? Закопати його чи викинуть? Боже. Може, вони втечуть? Я до люка, я до люка, я до данжа. Я біжу до данжа, все, вони побігли, вони змогли. Композ зміг це зробити, ура! А вона знає, де данж. Ми ж там бігали. А, ні, вона знає, де я. А, данж, данж. О! Ладно. Ладно. Так теж можна. Нагадую, що на каналі ви можете знайти гайд на Віппінга. Але, як бачите, я сам не знаю, що роблю.